Єдина наша синьоока Україна, красуня, що такої зроду ще не бачив світ. Ще на світанку твоє сонце зійде, розпуститься на квітах увесь світ. Ще засіяєш ти красою, одна, одна така на цілий світ, така смілива, щира й добра. Ніде такої більш нема, та тільки десь взялося горе, і ти його на себе прийняла. Страшні нещастя, лихо й смуток гуляють вже віками тут, лишень заснуть, та хтось розбудить, і знову біль і втрати тут. Єдина наша синьоока Україна, ми віримо, скоро закінчиться цей жах. Розквітне знов в саду калина, десь там далеко в полі соловейко заспіва. Прийшла весна, співай же, Україно, про свою долю пісню, хай знають, що таких, як ти, більше нема.